Добрий день! Сьогодні ми повторимо з вами правила поведінки у міському транспорті. Малятка, ми ж повинні бути з вами чемні та виховані. Під час очікування на транспорт на зупинці займіть таке місце, щоб ви нікому не заважали, щоб і іншим, і вам було зручно. Коли підійшов потрібний вам транспорт, станьте так, щоб не заважати пасажирам, які виходять з нього на цій зупинці. А ще, малятка, пам'ятайте, що якщо виходить жінка з дитиною або людина похилого віку, потрібно допомогти їм вийти. При вході в салон тролейбусу чи автобусу не можна розштовхувати інших ліктями. Якщо входить жінка з дитиною або людина похилого віку, потрібно допомогти їм війти. Чоловік або хлопчик може сісти на вільне місце в громадському транспорті лише тоді, коли поряд не стоять жінки або люди похилого віку. Заходячи в громадський транспорт, потрібно зняти з плечей сумку, рюкзак і тримати їх у руках. Пам'ятайте, малятка, про ці правила. В громадському транспорті не можна їсти. По-перше, це неприємно оточуючим, по-друге, щоб не забруднити інших пасажирів. В громадському транспорт не можна сідати в брудному одязі. Так само в громадському транспорті не можна займатися своїм туалетом. В громадському транспорті не можна голосно говорити або вмикати радіоприймачі та музику. Ми повинні, малята, пам'ятати, що те, що ми робимо, може бути неприємно для інших. А також в громадському транспорті не можна стояти біля дверей, щоб не заважати іншим пасажирам входити чи виходити. Якщо ви когось випадково штовхнули, потрібно що зробити? Правильно, вибачитися. Якщо штовхнули вас, не сваріться, не будьте грубими, гідно прийміть вибачення. Якщо салон заповнений, не треба протискуватися всередину, розштовхуючи пасажирів. Краще дочекатися, коли хтось вийде, і пройти на вільне місце.
Не забудьте оплатити свій проїзд. Чоловік може оплатити проїзд за свою знайому. Вийшовши з транспорту, не кидайте квиток на землю, для цього є урна. Дотримуйтесь, малята, цих правил поведінки в громадському транспорті, будьте вічливі і люб'язні, і ваша поїздка буде приємною та комфортною. Дякую, малятка, вам. На все добре. До побачення!